Що треба знати про правила перебування в укритті? Під час повітряної тривоги укриттям можуть бути обладнані бомбосховища, станції метро, цокольні та підвальні приміщення, підземні паркінги та переходи. До сховища візьміть документи, запас продуктів і води, теплі речі та речі для спання, аптечку та засоби індивідуального захисту. Не беріть до укриття громіздкі речі, речі із різким запахом і легкозаймисті речовини. Заходьте до укриття організовано, без паніки. Людей із дітьми краще розмістити в окремому відсіку, людей із поганим самопочуттям біля огороджувальних конструкцій та вентиляції. Якщо місць для лежання мало, домовтесь про графік відпочинку. Під час перебування в укритті заборонено без дозволу пересувати предмети, заходити до службових приміщень, самовільно вмикати або вимикати спеціальне обладнання, відкривати герметичні захисні двері, шуміти, курити, розпалювати відкритий вогонь. Якщо ви йдете до укриття з тваринами, потурбуйтеся про безпеку. Якщо у сховищі є люди з алергією, домовтесь про комфортне розміщення для кожного. Тварини, які можуть становити небезпеку, мають бути на повідках та у намордниках. Подбайте про тривожну валізу для домашнього улюбленця. Окрім переноски чи клітки, підготуйте паспорт тварини, запас води та корму, ємність для годування, теплий плед, пелюшки та пакети, іграшки та аптечку. Зробіть жетон для тварини, промаркуйте переноску, укажіть контакти власника. Не залишайте сховища до відбою тривоги. У разі пошкодження укриття зберігайте спокій, слухайте вказівки, виходьте організовано через основні або аварійні виходи. Допоможіть людям, які не в змозі евакуюватись самостійно. Якщо під час тривоги укриття зачинене, зафіксуйте це на фото чи відео, подзвоніть у поліцію чи рятувальникам. Коли загроза минула, зверніться до райдержадміністрації. Бережіть себе. Читайте більше корисних порад на сайті проєкту «Довідка інфо» Центру стратегічних комунікацій.